Вітаю! Давайте сьогодні розберемося, як створити свою першу таблицю в Microsoft Access. Обіцяю, ми перетворимо цей, на перший погляд, складний технічний процес на щось цілком просте, логічне і навіть творче. Власне, це і є головне питання, чи не так? Як узяти весь цей безлад із реального світу, чи то список товарів у магазині, чи дані про співробітників, і перетворити його на потужну, організовану базу даних? Що ж, сьогодні ми саме цим і займемося. Наш план дій дуже простий. Він складається з чотирьох етапів. Ми почнемо з хаосу ідеї, а закінчимо ідеально структурованою таблицею. Пройдемо цей шлях крок за кроком. Гаразд, занурюємось. І знаєте що? Найважливіша робота починається ще до того, як ми взагалі відкриємо програму. Все починається з планування. Ось ключова думка. Не можна просто так почати щось створювати. Це як будувати дім без креслення. Спочатку потрібно сісти і подумати, скільки таблиць нам потрібно, як ви їх назвемо, яка в них буде структура. Це і є фундамент. Щоб це не було простою теорією, візьмемо практичний приклад. Уявімо, що ми створюємо базу даних для мережі магазинів А Т Б. Нам потрібно відстежувати інформацію про самі магазини і окремо про співробітників. Тому логічно буде створити дві головні таблиці – магазини і кадри. Гаразд, ідемо далі. Тепер, коли ми знаємо, що хочемо зробити, час подумати, як це буде виглядати. На цьому етапі ми стаємо архітекторами, створюємо детальний план, наше креслення ще до початку будівництва. Ось подивіться, приблизно так виглядає наша вихідна інформація. Це просто набір даних для таблиці «Магазини». Всі потрібні відомості тут є, але для бази даних це поки що просто хаос, без чіткої структури. І щоб приборкати цей хаос, ми робимо одну дуже важливу річ – розробляємо проєкт на папері. Це дозволяє нам чітко визначити кожен елемент інформації, або, як його називають, поле, і завчасно помітити можливі помилки. А ось і саме креслення. Подивіться, як ми перетворюємо сирі дані на чіткий план. Для кожного поля, як от номер магазина чи адреса, ми тепер визначаємо тип даних. І це, до речі, надзвичайно важливо. Саме тип даних каже базі, як зберігати та обробляти інформацію, чи це число, чи текст, чи дата. Ну що ж, креслення готове. Настав час переходити від теорії до практики і, власне, будувати наш фундамент. Для цього ми використаємо найпотужніший інструмент, який є в Access. Знаєте, в Access є кілька способів створити таблицю. Є простіші, як от майстер таблиць. Але якщо потрібен повний контроль над кожною деталлю, справжня гнучкість і потужність, то вибір професіоналів – це, безумовно, конструктор таблиць. Саме його ми і будемо опановувати.
Почати насправді дуже просто. Буквально три кроки. Створюємо нову базу даних, переходимо на вкладку «Створення» і натискаємо «Конструктор таблиць». Все, ми на місці. І ось що ми бачимо. Це, по суті, наш чистий аркуш, порожня структура таблиці. Вона просто чекає, щоб ми перенесли сюди наш паперовий план і вдихнули в неї життя. Тепер починається майже механічна робота. Ми просто беремо наш план і крок за кроком переносимо його в Access. Вводимо назву поля, потім обираємо правильний тип даних із випадаючого списку. І так повторюємо для всіх полів. Ми майже на фінішній прямій. Структуру введено. Залишилося зробити кілька останніх, але дуже важливих кроків – зберегти нашу роботу і прийняти одне ключове рішення.
Отже, коли вся структура готова, ми натискаємо контрол S, щоб зберегти її, даємо нашій таблиці ім'я, наприклад, магазини, і тут Access ставить нам одне дуже важливе запитання.
І ось воно. Програма питає про первинний ключ, що це таке. Якщо просто, то це унікальний ідентифікатор для кожного запису в таблиці, наприклад, табельний номер співробітника або код товару, щось, що ніколи не повторюється, і це насправді дуже важлива концепція.
Здавалося б, раз це так важливо, треба негайно його створювати. Але ні. На даному етапі наша головна мета – це просто побудувати структуру. До ключів та зв'язків ми ще повернемося пізніше. Тому зараз ми свідомо обираємо «ні».
От і все. Наша перша таблиця магазини збережена, структурована і готова до роботи. Ми її закриваємо, а потім просто повторюємо абсолютно ті ж самі кроки для нашої другої таблиці «Кадри». Чудово! Ми це зробили! Ми перетворили інформаційний хаос на дві окремі ідеально організовані таблиці. Вони побудовані, структуровані та збережені. Але що далі? Як змусити їх працювати разом, взаємодіяти між собою? Адже саме в цьому й полягає справжня магія баз даних.